Показую ще один лайфхак. Для того, щоб вікна та дзеркала блищали і були як нові, нам е, понадобиться, знадобиться один пакетик звичайного чорного чаю. Заливаю крутим кип'ятком та додаю таблетку для посуду. Пігулка. Вона розчиняється, і хай це все постоїть, перемішується, треба ще додати водички і перелити в таку штуку з пульвізатором. Тепер це все добре розмішуємо. Пігулка вже для посуду розчинилася. Можна переливати і додавати просто з-під крана гарячої води, щоб оця бутилка була майже повна, ну десь отак. Лійки не знайшла, я спочатку сюди перелила, а потім ось сюди. Долила ще трішки водички. Це все закручуємо. Даємо трішки, щоб воно охололо, і отак взбалтуємо. І пользуємося. Потім покажу результат. Беремо оцю суміш чая і пігулок, бризкаємо на вікно та протираємо чистенькою ганчіркою. Неправда, не підходить ця ганчірка. Зараз треба щось друге знайти. І вікно буде у вас сяяти. Головне подобрати тряпочку таку м'якеньку, продаються. Подоконник теж помиємо. Пилюки і грязюки. Бачите, яка ганчірка грязна. Не видно, да? Так, дивіться, які вікна у мене брудні. Буду використовувати звичайний чай. Ось так побризкаю. І витираю це все. Красота, ляпота. Тільки треба добре витерти. Звичайний чорний чай. Творить дива, бачите? Бачили, яка була каструля жовта? Я просто залила чай і додала пігулку. Більше нічого не робила. Дивіться, наскільки вона стала чистою. Як відчистити унітаз від бруду та нальоту? Для цього нам потрібна чашка, може якась там глибока піалка. Сюди закидую я п'ять пакетів звичайного чорного чаю та заливаю крутим кропом.
Хай трішки постоїть десь пару хвилинок, пару-тройку хвилинок, і далі вже розповім, що треба робити. Чай для нашого унітазу вже добре настоявся. Тепер треба його витягнути. Ну, я буду витягати ось так, на... бо воно ще гаряче. Тут у мене не п'ять, а шість пакетиків, бо я ж використовувала ще один для вікон. Оцей, оцей чай я не виливаю, а переливаю ось в ємність таку. А навіть не в таку, а в другу, щоб шикати. У мене є ще одна. Тепер беру, перекладаю всі пакетики ось сюди. Переходжу до туалета, дивіться, який він. Просто жах, що я вже не ділаю. І кладу ось сюди, ось так прикладаю усі пакетики, які є. Все на півгодинки, може трішки знадобиться більше. Чекаємо на результат.